Відкриваю. О, ну да, то все було із-за времени. Подивіться, ребята, які вареники. О Боже. Красота. <laughs> Всім доброго вечора. Уже вечір. Дійшли руки до вареників. І вареники будуть у мене експериментальні на цій шайтан машині. <laughs> Так що зараз буду робити. Беру мисочку, робитиму на кисляку. Кого як хто називає, кефір, не кефір. Ой, надивилась, передивилася, як його робити. Зараз переколотю, бо вже осів кислячок. Ой, який смачненький, гарненький. З цього ж кислячка сирок, творожок. Так, взяла небагато, бо буду пробувати, а там як вийде. Так, наливаю. Десь пів літри. Ну, якщо не підведе мене ця шайтан машина, то буду на цій, або на сковородці, або по старінки. Беру соду, зразу цукор вкину, поки під рукою. Дві такі ложечки маленькі, сіль одну. І головний інгредієнт — це сода. З цим я можу вгадати, можу не вгадати. Ой, що його оце так роблять, ці пачки, що вічно я цю соду як відкрию неправильно. Вона в мене висипається. Так, кидаю, візьму другу ложечку. Взяла зразу столову, ну ладно. Я оце кидаю і кидаю завжди на глаз. Десь кинула 3 чайні ложечки. Зараз буду колотити і дивитися, хороше воно там чи не хороше, може додати буду соди, не знаю. Яйця не кидаю, масло не кидаю.
Так, ждемо реакції. Чую вже по звукові, що вже процес пішов. Кисляк, правда, холодний, не знаю, може, з теплим було б краще. Ще мішаю, бо чую, шкряботить на днові. І з содою теж дуже не переборщити, бо тоді вони будуть сині. Ну, не сині, а якісь негарні і не смачні. Гляну на бульбашки. Достатньо їх чи недостаточно. Мені б, звісно, хотілося б ще кинути, але, мабуть, я так і зроблю. Небагато кину. Мені, мабуть, би й тієї соди хватило, що я вкинула. Ну, отак, для цього, для страховки кинула ще трішки. Ну, дивлюся, хорошо вже погасилося, щоб були вони в мене пухкенькі і гарненькі, і смачненькі. Так, переходжу. Так, оце мені зразу убрати, щоб не мішало. Всипаю мукичку. Понятне діло, просію. Я вже сьогодні проекспериментувала трішки свою шайтан-машину на каші гречаній. Та поставила просто кашу. Як я не додивилася, що там є ще гречана. Ну, на обичній каші вона трішки <laughs> переварилася. Ну, то нічого. Ну, було смачне. Ну, треба ще практикуватися. Там же можна і жарити на ній, не закриваючи її. Буду трішки розбиратися, що ж вона стоїть без толку в мене. Так, перемішаю і буду вже дивитися. О, хорошо погасила, бачу. Бачу, бульбашки хороші. Бачите, які? Це файне тістечко получиться. Добавляю ще. На ній то нема нічого сложного, на цій мультиварці, але ж треба розібратися з тими функціями.
Так, ще додаю і буду руками вже вимісювати. У мене десь вийшло муки десь 1,5 кілограма. Воно ще братиме. В руки в тісто вже вмісила, то вже я чувствую, яке воно. Варенички в мене будуть з сиром. І картошка є. Ну, поки що випробую з сиром тут. Так, тісто вже вимісила, таке, щоб тугеньке воно було, місила. Як бачите, силу приходиться приміняти. Всього таке тістечко вийшло. Зараз його трішки відставлю. Що мені далі треба? Отставила, зараз одріжу, поки я достану свою каталку <laughs> і буду вже розкачувати. Це так довго. О, каталка в мене, дай Боже. Ага, мені треба ніжика одрізати кусочок. Кавун на ножу. Бачите, тут уже є пузирчики. Так, зараз розкотую і беру якусь невеличку чи кружечку, чи цю стопочку, бо тут є одне но у мікрохвильовці, ой, мікрохвильовці, у мультиварці. Добавлю. Так, скажу за одне но. Здорові сюди не положиш. Надо ложити малесенькі, тому що <clears throat> воно може приставати, вони ж почнуть розбухати, так буду своїм словом казати. А не можна, щоб прилипало до верху. Так що треба зовсім такі маленькі робити. Я таких маленьких робити не знаю, що воно буде. Візьму трішки більше цей стаканчик.
Чи це дуже здоровий? Я, блін, не знаю. Візьму все-таки цю стопочку. Спочатку для експерименту зробимо такі. Подивлюся, як вони там будуть розбухати. Тоді вже можна і дивитися. Ой, ну це вже зовсім такі малесенькі. <laughs> Треба такі нормальні брати, щоб на вареник було похоже. У сирок сиплю сахарок. То, що любимо ми із сахарем. Я все гарно перемішаю. Ну що, поїхали витворяти щось. Це не вареники, а пельмені. Так, зараз нароблю і продовжуємо далі. Так, ну що, продовжуємо. Наліпила я. Варенички в мене з пальчик, а той менший. Далі переходимо до цієї шантай машини. <laughs> Так, налю літру або грам 700 десь так водички. Тут мерка є, так що буду по ній дивитися. 600. 700, ну ще, блін, ложечку. Все, вдосталь. Тепер нам треба змазати оцей противень, не знаю, як його називають, сито, олійкою, бо пристає. Приставатиме. Так, змазую. Ой, my God. Поставила. <laughs> Вложую сюди варенички. Між ними, щоб відстань була. Десь так. Руки трусяться. Так я переживаю.
Отак. Отак. Все, мабуть, хватить. Поки що хватить, бо це експериментально. Закриваємо кришечку. Там включила, тут включаю. Засвітилася апарат. Вибираємо функцію. А де в нас той пара? Ось ця пара. Ой, скользить, клацаємо, клацаємо. Підігрів, смаження риби, ось ця пара. І що далі мені треба робити? А що це цілий час, да, пара? А нам треба час тепер, мабуть, установити. Нажимаємо час. Це час 20. А чого її так багато? Дві. Це секунди. А це хвилини, да? Зараз буду клацати. Оце, мабуть, 3 хвилини. Нам треба хвилин, я думаю, 10 хватить. Ага. Оце 10 хвилин, мабуть, да? Це секунди. Значить, на 2 хвилинки поставимо. Коротше, зараз буду пробувати. Все, оце на 2 хвилинки ставлю. А чого так мало його? Короче, была не была. Включаю. А це відстрочка. Що це за відстрочка? Ладно, поїхали. Зараз будемо дивитися, наблюдати. Ставлю стартер. Поїхало. Це, щось хотіла сказати. Ладно, <laughs> потім скажу. Воно стане, буде видно, як нас стане готуватися, почнуть тоді хвилини чи секунди одмазуватися. Боже, в мене вуха горять, щоки горять. Підігрів. Ладно, в ожидании. Та я в ожидании. Дальше буду ліпити. Якщо щось не вийде, то, ну, я думаю, ти мене не підведи. <laughs> Все, вже вода почала підігріватися, вже почала отстрочка йти. Отстрочка, ох, і слово у мене.
Мені аж тут жарко щось. <laughs> Так, ребята, все я неправильно зробила. Зараз виключаю. Того, що це час, а це хвилини. Ой, нажимаю і виключаю. Чого воно в мене? Підігрів скасування. Ось написано ж скасування. Що ти, Таю, не понімаєш чи що? <laughs> Дальше знов все заново ставимо пар. Час. І вибираю. О, тут 3 часа. Аж скільки ж воно клацатиме, чуєте? О, нажала. О, 15 хвилин. Давайте хвилин на 20 поставлю. Оце буде самий раз. Якраз воно підігріється і водичка, все, нажимаю старт. Це должно 100% бути. <laughs> Ну а що, треба вчитися як-небудь. Що я його купила і воно стоїть без толку, так вже не цікаво. Все, тепер жду. Ні, не жду, а буду місити далі. Тобто ліпити. Так, залишилось 2 хвилинки, отсунула трішки її від шкафчика, бо там вже мокре, пару, дай Боже. Оце треба її десь так ставити, щоб ото пар не мочив мені шкафчика. Оце не знаю, чи мені кажеться, там уже все зготовилося. Що це таке відстрочка, напишіть мені. Це можна оцей, <laughs> типа не знаю. Коротше, напишіть, що вона означає в цій мікроволновці. Ой, якраз хвилинка залишилася. Ну ладно, я виключаю. Підігрів скасувати, скасовую. Зараз трішки вона остине, бо зараз буде дуже, дуже гаряче. Так, відкриваю. Сім. Устихомирся. Ух ти! Розлізлися мої ці вареники. Дуже забагато, мабуть, я поставила. Надо ставити. Ну, я ж став, це практика. Ставила наскільки, того що. Так, тут обережно. А м'ягесенькі. Щось вони зразу <laughs> і стухають. Надо трішки, мабуть, тіста товстіше брати.
Попадало все туди, де порозліплялося. Так, ладно, продовжую далі. Ось такі получилися. Жовті, знаєте, чого жовті? То що та я боялася, що не будуть пухкі. Це все із-за цього. Так, зараз вкидаю ще і ставляю. А потім покуштуємо. Це не виключаю. Тут я знову трішки змажу. Хоча, мені кажеться, тут його хватить. І буду ставити на менше хвилинок. То що вода вже закипіла, буде діло швидше йти. Так, все. Закриваю. Знову ставимо. Це, мабуть, відстрочка можна встановлювати і цей. І далі воно йтиме. Ну, потім включив просто і все. Ставлю на цей. Хвилинок на 5, мабуть, тільки поставлю. О, 5 хвилин. Бо вода тут закипівша, воно буде працювати швидше. Все, старт. Зараз трішки приберу. Все. Жду далі. І ліплю далі. І ще хочу зробити, як діло пішло, то вже буду дороблювати із картошкою. У мене сама картошка, а я сьогодні жарила грибочки, і ще й добавлю сюди в картошку грибочки. Ото вже буде смакота. О. Зараз перемусякаю. Вилочка мені вже не потрібна. І будуть смакотющі вареники з тими. Правда, в мене тут грибочки дебелими кусочками. Ну та й все. Десь бульбочки дам, а я йду покуштувати ж вареники. Звісно, не те. Не те пальто. Що так роблю? Може, із-за того, що не знаю.
Соди забагато кинула. <laughs> Що і стоїло доказати. Але тісто бомбезне. М'ягесеньке, легесеньке. Тут була дирочка, все вилилося. Де сир? Де сир? Ну, вареники, короче, смачні виходять. І ще один момент. Треба оце тепер поглядати, щоб вода не закінчилася. Та сметанки. Смакота. Зараз подивимося, які вийдуть на менше часу. Буду определятися, чи це по годинах, по хвилинах буду оце тренуватися, скільки їх хвататиме. Може, не треба ставити наскільки. Ой, люди, а що ж у мене там 3 хвилинки, а я ще не наліпила нічого. Так, все, 5 хвилинок пройшло. Варенички цей виключилося. Отак воно пише, коли виключилося. Відкриваю. О, ну да, то все було із-за времени. Подивіться, ребята, які вареники. О Боже. Красота. Все, я тепер розібралася. Дивіться, які вони пухкесенькі. Як пушинка. Боже. Ну, дякую тобі, шайтан машина. <laughs> Я довольна. Буду продовжувати далі в такому же дусі, бо в мене ще тут хватає варити, ще і з тим треба. Так що практику пройшла. Не практику, а тест протестувала. Я далі продовжуватиму в тому же дусі, а вам тихої ночі. Так, зараз гляну, скільки водички. Оце воно гаряче, я не знаю, як мені подивитися. О, водички тут хватає. Все. Тая працює далі.